Дуже багато прохань, щоб ми розповіли саме про скрутку 13 свічок, як з нею працювати, як вона робиться. Робиться вона моканим способом. Це макається фітіль у гарячий віск, і віск наліпає на фітіль. Таким чином, товщина свічки за 15-20 макань стає достатньо для того, щоб вона пішла у скрутку. Потім робиться скрутка, і також скрутка цілком уся занурюється у віск знову. Ці свічок 13 штук, використовуються вони для очистки людини саме, не приміщення, не якогось предмету, а саме людини. Очищати достатньо просто. Вам потрібно провести навколо себе, передавая з правої руки у ліву, крутячись на стулі, якимось чином створювати коло навколо себе для того, щоб свічка згоріла. Свічка дуже горить, ну, достатньо швидко, це приблизно півгодинки, тому що більшість, звісно, тут фітіля, чим воску, тому вона горить достатньо швидко. Іноді буває 40 хвилин, в залежності від того, скільки раз макнули свічечки окремі. Після цього треба обов'язково ви затаптуєте огарок, тобто у вас повинно бути підготовлене місце, в якому ви огарок притушите. Затаптуєте огарок і одразу виносите його із дому. Це може бути спустити в унітаз, це можна винести з дому. Найкраще, щоб огарок свічки пішов десь у воду, або ріку, або озеро, або ручей, або каналізаційний люк. Все, що можливо. Тому що в негатив, який ви з себе зняли, саме залишається ще трошечки в огарку, і його треба позбутися як найшвидше. Тому обов'язково виносите, обов'язково проводите процедуру, щоб свічка стояла на тарілочці, подставочці, тому що вона може, так як ви будете її крутити, перевертати, то вона може прокапувати, щоб у вас не виникло цього, щоб ви підготували місце, де ви потім можете спокійно зібрати весь віск, і щоб у вас не пошкодився паркет чи лінолеум, тобто врахуйте це обов'язково.
Якщо ви робите комусь, це найкраще, тому що людина сидить рівнесенько на стулі, і ви вокруг неї ходите. І тому у вас є можливість контролювати, як падає віск, як прокапує. Це дуже гарно. Процедура, ще раз наголошую, зажигається свічка, починаючи з верхівки, з макушки, круговими спіральними рухами ви приходите до ніг. І людина ногою, тільки не швидко, дуже повільно, щоб це було дуже-дуже-дуже ретельно. І потім, як ви дійдете до ніг, людина топче те, що залишилося від свічки, і ви виносите це з дому. Бажано в якийсь водяний, до води, тому що вода саме поглощає, знімає негатив. Ось такий ритуал. Залишимо його у нас в кабінеті, щоб ви могли завжди почути.